Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні, ну як завжди, досить цікава тема, тому що ми нещодавно спілкувалися за кращі хетчбеки, за кращі універсали, а сьогодні поговоримо за кращі седани до десяти тисяч доларів на ринку України. Тож, поїхали! Загалом критерії відбору були досить прості. Я відбрав машини лише, ну звісно ж, в кузові седан від дві тисячі дванадцятого року випуску, тому що вважаю, що машина, яка старша, це вже психологічно величезний вік, який не підходить до такого цінового діапазону. Плюс хотів зазначити, що всі машини в рейтингу будуть вельми надійні, недорогі в обслуговуванні, також максимально комфортні за свою ціну, з хорошим опціональним оснащенням та якістю матеріалів, а з позиції безпеки теж на рівні, ну і з хорошими відгуками власників. Думаю, що кожен зможе підібрати собі щось по душі, тому що ціновий діапазон у нас буде якраз таки від восьми до десяти тисяч доларів. Тож сідайте, готуйтесь, буде цікаво, але перед цим не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок для того, щоб не пропускати подальші відео, ну і ставимо лайки. Ну а тепер рушаємо. І десяте місце в нашому топі отримує Toyota Corolla від дві тисячі тринадцятого року. Такі тачки продають починаючи з дев'яти тисяч доларів, і я декілька разів мав можливість проїхатися як за кермом, так і будучи пасажиром на цьому авто. Хоч якість оздоблення, на мою думку, ніяка, проте місця в салоні досить багато, а ергономіка продумана краще, ніж у багатьох подібних авто в сегменті. Ніші, відсіки, підстаканники і можливість трансформації салону для перевезень – до цього питань нема. Рівень комфорту дуже варіюється від комплектації. В топі є круїз, клімат, обігрів сидінь та навіть керма, а також парктроніки і різні системи безпеки. Кожен би хотів отримати саме такий варіант на вторинці, але в продажу їх не те, що багато. Двигунів було всього три. Бензинові один і нуль та один і шість на сто і сто тридцять три кінських сили відповідно, а також один і чотири літровий дизель на дев'яносто коней. Не вражає, але седан з числа бюджетних і принаймні економію палива ви отримуєте непогано. Підсумовуючи, хороша тачка, аби з неї почати цей рейтинг, але далі цікавіше. Дев'ятий рядок у списку, і його можна присудити Mitsubishi Lancer десятого покоління. Все, у дві тисячі вісімнадцятому році її закінчили випускати, і загалом подальша історія розвитку Mitsubishi пішла якось не в тому напрямку. Проте серед всіх Lancerів, окрім Evolution, цей вважається кращим. Стильний, трохи агресивний дизайн, просторий салон, а також мотори в бензиновому сегменті від один і чотири до двох літрів на сто п'ятдесят сил та дизельні малопопулярні варіанти один і вісім та два літри, які мали аналогічні потужності від ста шістнадцяти до ста п'ятдесяти кінських сил. В компанії вирішили дати альтернативу виключно по типу двигуна, а не потужності, і об'єктивно дизелі будуть більш економічними. Проте бензинові агрегати перевірені часом і краще розходяться на вторинному ринку. Не буду торкатися теми якості матеріалів та збірки, Того, що маємо, достатньо, але без нічого зайвого. А от в хороших комплектаціях є не лише клімат, обігрів сидінь чи круїз, але і можливість отримати повний привід, якщо дістанете версію з Америки, де стояв два і чотири літровий мотор. От з ним можна куди впевненіше курсувати на бездоріжжі. Більше додати нічого. Насправді Lancer зарекомендував себе дуже з позитивної точки зору, і прикро, що така модель канула в літа. Восьма позиція, і тут я впевнений, машина, яку ви не розраховували побачити – Renault Latitude. Це автомобіль Д-сегменту, що випускали з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, і екземпляри від дванадцятого року якраз продають від восьми тисяч баксів, тому що модель, незважаючи на хорошу якість оздоблення салону, збірку та репутацію надійної тачки, має низьку популярність та ліквідність на нашому ринку. Седан досить довгий, чотири і вісім метра в довжину, має просторий салон та багажник в межах п'ятисот літрів. Із опцій можна чекати на двохзонний клімат, обігрів сидінь та керма, декілька режимів коробки, круїз-контроль та навіть електрорегулювання сидінь в певних версіях. По факту бізнес-седан від народного французького бренду. Лінійка моторів не вразить вибагливу людину. Тут є бензинові два і нуль та два і п'ять літрові мотори тільки в парі з автоматом на сто сорок та сто сімдесят вісім сил відповідно. Економічними назвати їх важко, та й динаміка получається одинадцять-дванадцять секунд до сотні, що аж ніяк не вражає. Але триста і більше тисяч вони ходять без питань. Якщо ви полюбляєте рідкісні моделі, то ці тачки саме для вас. А з запчастинами насправді особливих проблем немає. Друзі, та перш ніж продовжити, ви не забули, що вашій автоматичній коробці передач потрібно регулярно міняти оливу. Звісно, я вже вам розповідав про різні трансмісійні оливи, які є на ринку, але серед них зараз хочу виділити оцю от модель, яка називається Bardahl A T F дев'ять G. Це одна з найбільш сучасних олив, які взагалі зараз є на ринку, і цікава вона тим, що в першу чергу сприяє економії палива. Звісно, що ваша коробка буде переключатися без пинків, якщо вони мали місце бути в невеликій кількості, звісно. Ну і останнє, вона підходить для абсолютно різних температурних режимів, починаючи десь від буквально там плюс сорока, плюс п'ятдесяти до мінус тридцяти. Ви в цьому діапазоні можете впевнено почуватися і їздити так, ніби машина ваша живе останній день, і більше вам її ніколи не потрібно буде продавати. Можете на ній спокійно навіть ганяти, тому що ця олива призначена для будь-яких умов експлуатації, навіть жорстких, для не зовсім адекватних водіїв. Тож, якщо вам цікаво, друзі, посилання залишаю вище. І нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка ще й в десять відсотків. Сьоме місце, друзі, і його я присуджую Kia Cerato третього покоління. Мова за версію від дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік, яку на сьогодні продають в бюджеті дев'ять тисяч доларів та трохи більше.
Ця модель отримала кардинально новий дизайн, що виглядає непогано і сьогодні. Мені здається, модель має якусь схожість із Фордами, проте на практиці нічого спільного з цим брендом мені знайти не вдалося. Під капотом добре зарекомендувало себе один і шість та двохлітрові бензинові агрегати на сто тридцять та сто шістдесят коней. Це звичайні атмосферники, які ходять довго і невибагливі в обслуговуванні. Показники динаміки від десяти до восьми з половиною секунд до сотки на механіці – оце справді цікаво, але цільова аудиторія все ж спокійні молоді люди з сім'єю чи поки без. На те розрахований і салон. Він не маркий, легкий в прибиранні і досить просторий. Якість, звісно, не вражає, але більша частина тих фішок, що присутні у конкурентів по класу, тут є. І якщо для когось це важливо, тут ледь не рекордний за розміром багажник в С-класі – цілих чотириста вісімдесят літрів. Зібрати речі і в дальню подорож, чи ліниво плентатися по місту, мабуть, Cerato підійде для будь-якої з цих задач. Перебираючись до шостого місця, хотілося б згадати за Nissan Altima від дві тисячі дванадцятого року. Версія по п'ятнадцятий рік, незважаючи на статус японця та хороше опціональне оснащення, продають буквально від восьми з половиною до дев'яти тисяч. Ця модель потрапила в мій рейтинг найбільш неліквідних тачок сучасності. Так, продати не найпростіша задача, і на дорогах їх зовсім небагато. Але, як я вже встиг сказати, за такий бюджет ви отримаєте досить багато. Це стосується і якості матеріалів оздоблення салону, і чималих фішок з позиції комфорту та безпеки, включаючи системи допомоги в керуванні та вісім-десять подушок безпеки, що свого часу вивели машину на п'ять зірок краш-тесту. Вас цікавлять мотори? Без питань, їх всього два: два і п'ять на сто вісімдесят дві кінських сили та три і п'ять літровий на двісті сімдесят коней, обидва бензинові. Динаміка просто вау, вісім секунд до сотні в гіршому сценарії і п'ять і сім секунд в топовому виконанні. Мабуть, ніхто з конкурентів не здатен дати те саме в межах такої вартості. Ще й витрати палива тут не перевищують тринадцять літрів по місту по факту на двигуні три і п'ять при адекватному водінні. З позиції керованості не вау, але досить м'яка тачка, заточена під їзду на трасі. Єдиний момент, габарити не зовсім підходять для міста, оскільки машина близько п'яти метрів довжину. Ну а п'ятий рядок хотілося б віддати колезі із Японії Mazda шість в новому поколінні від дві тисячі дванадцятого року. Справді цікавий факт. Третє покоління моделі виглядає дуже сучасно, а вартує на сьогодні десь дев'ять-десять тисяч, а буває і менше. Ще декілька років тому за цю ж суму ви знайшли б хіба минулу генерацію, але час не стоїть на місці. Під капотом досить обмежений вибір: або двохлітровий бензиновий двигун на сто шістдесят п'ять коней, або більш потужний два і п'ять на сто дев'яносто дві сили. Мені подобається, що Mazda й досі уникають наскільки можуть двигунів з турбінами, оскільки розуміють, як сильно це впливає на ресурс. При цьому динаміку від десяти до менш ніж восьми секунд до сотні поганою не назвеш. Та й витрати складають вісім-дев'ять літрів бензину по місту. Потрапляючи в салон, зразу до уваги припадає ще збережена хороша якість оздоблення та чимала кількість фішок, до яких відносять клімат, обігрів сидінь та керма, переключення режимів поїздки для більшого комфорту і, звичайно, адаптивний круїз.
Про парктроніки чи камеру заднього виду навіть не згадую, це в більшості своєму вже самі з собою зрозумілі речі. Але до цього всього додам, що ергономіка та пристосованість до сімейних людей тут одна з найкращих на ринку. Четверте місце, і тут вашій увазі перевірений Passat бе сім. Дані авто випускають ще з далекого дві тисячі десятого року, і за цей час вони встигли пережити рестайлінг у чотирнадцятому році та дати волю наступному поколінню, яке у фіналі стало останнім. Ціни на дані машини в седані в хорошому стані починаються якраз від восьми з половиною — дев'яти тисяч доларів. Можна точно сказати, що у тачки цікавий дизайн, якість матеріалів на рівні німецьких стандартів, а опції як клімат, електрорегулювання дзеркал, сидінь та обігрів останніх не гірші, ніж у конкурентів. Всередині все досить витримано, але є багато приємних моментів в оформленні, та й взагалі ергономіка – це сильна сторона машини, особливо що стосується комфорту пасажирів, в тому числі і на задньому ряду. Мотори раджу як бензинові від одного і чотири до двох літрів, так і дизельний двохлітровий агрегат, який славиться ресурсом і непоганими показниками витрат палива. За дещо більший бюджет є ще й версія з три і шість літровим мотором. Passat бе сім, в принципі, це тачка, в якій важко якось розчаруватися, але враховуйте, що вона досить таки нудна. А от ми і дісталися до трійки лідерів. Перш ніж продовжити, друзі, підписуємось на канал, клікаємо на дзвіночок і не забуваємо ставити лайки. Ну а на третьому місці в нас седан від Chevrolet, модель Malibu від дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Машину цих років реально знайти за дев'ять-десять тисяч доларів, що вписується у наші бюджети, і при цьому ви отримаєте стильний і комфортний автомобіль практично Д-класу, але з бюджетної його лінійки. Нехай тут немає люксової якості, проте у топовій версії можна було розраховувати на безліч опцій – від електрорегулювання та обігріву сидінь до клімату та інших атрибутів розкішного життя. Двигуни ставилися нормальні за потужністю. Це два і чотири літровий мотор на сто шістдесят сім конячок і два і п'ять літровий на сто дев'яносто сім сил, який видає динаміку близько дев'яти секунд до сотні. Був ще й просто двохлітровий турбований мотор на цілих двісті п'ятдесят дев'ять коней, але його почало більше ставити на наступне покоління. Коробку рекомендую брати автомат, адже він витривалий і ходить довше за механіку. Підвіска не така м'яка, як очікуєш, але витрати палива при такому обсязі дивують – одинадцять-дванадцять літрів у межах міста і сім-вісім на трасі. На краш-тесті тачка отримала ще й п'ять зірок, тому я вважаю, що це одне із найкращих уособлень машини в такому сегменті. Наш рейтинг набирає трішки інтригу, і друге місце я можу віддати Hyundai Sonata від дві тисячі п'ятнадцятого року. Це один з найбільш сучасних автомобілів, які ви можете придбати до десяти тисяч. Тут вам стильний дизайн і перевірені часом двигуни один і шість, два і нуль та два і чотири потужністю від ста вісімдесяти до цілих двохсот сорока восьми кінських сил. Уявіть собі, яка хороша динаміка, і тепер подивіться на цифри витрат пального – до дев'яти літрів у змішаному циклі. Варто зазначити, що існують ще й дві гібридні версії та газова з корейського ринку.
Кожен зможе знайти щось собі по витратах на обслуговування та достатній динаміці. Звісно, керованість стала ще кращою порівняно з минулим поколінням, додалися системи допомоги в керуванні та виріс індекс безпеки. По суб'єктивних враженнях всередині стало ще просторіше, хоча Соната завжди мала величезний салон на рівні Є-сегменту. Якість матеріалів не те, чим можна похизуватися. Тут вам не буде натуральної шкіри чи дерев'яних вставок, але дев'яносто відсотків людей це задовільнить. Те саме можна сказати і про опції. Зрештою, стильний, надійний і комфортний. І все це поєднано в одному автомобілі. Ну і пальма першості. Хто не згоден, той просто не мав справу з цим авто. І тут у нас Ford Fusion від дві тисячі тринадцятого року. Для тих, хто не в курсі, це той самий Montero, але для американського ринку. Звісно, Ford родом з США, тому і для цього ринку випускали тільки краще. А в нас сьогодні це реально придбати від дев'яти тисяч доларів у хорошому стані. За такий бюджет раджу розглянути лише одну версію – двохлітровий гібрид, який славиться і динамічними якостями у вигляді розгону до першої сотні за вісім з половиною секунд, і економією, адже в межах міста і на трасі модель бере приблизно однаково шість-шість з половиною літрів пального. Думаю, такі цифри сподобаються більшості людей, які отримують ще й солідний і трохи агресивний зовнішній вигляд та повноцінний седан Д-сегменту за цей прайс. У салоні все на рівні, купа опцій аж до великого люку, електрорегулювання і вентиляція сидінь, обігріву керма та можливості голосового управління. Думаю, це краще, що взагалі можна знайти в такому ціновому сегменті, але якщо у вас є ще якась думка, то звісно пишіть про неї в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо ви власник одного з цих автомобілів, то також розповідайте про свій досвід експлуатації. А я дуже радий був презентувати вам цей топ і прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!